Традиційно із зниженням температури повітря зростає кількість хворих на ГРВІ та COVID-19. Так, за минулий тиждень на території Донеччини зареєстровано 1259 випадків захворювання на ГРВІ. Про це під час брифінгу повідомила завідувачка відділу антимікробної резистентності та інфекційного контролю Наталія Сметанина.
В структурі захворюваності на гострі респіраторні інфекції превалює доросле населення майже 70%. В тому числі серед дорослих превалює вікова група 18-64 роки 80%. Дитяче населення в структурі захворюваності на гострі респіраторні інфекції складає 30%. Оскільки COVID-19 тепер <clears throat> враховується в загальній захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, то доля коронавірусної хвороби на минулому тижні складала 22%.
За словами Наталії Сметаниної, у порівнянні з минулим тижнем захворюваність на COVID-19 знизилась на 9%.
Це були діти, 30 дітей до 17 років, вони склали 10%, 255 дорослих віком від 18 до 65 років 90%, і найбільше хворих було зареєстровано у віці 30-64 роки. Від загальної кількості дорослих вони склали більше 50%. Тяжкими симптомами захворювання було госпіталізовано 90 осіб, хворих на гострі респіраторні інфекції. З них з COVID-19 було 59, 60%.
Лікарі нагадують, якщо у вас з'явилися прояви вірусного захворювання, не зволікайте та не займайтеся самолікуванням. Звертайтесь до свого сімейного лікаря та бережіть себе.